А це вже цвинтар, легендарний цвинтар у Брюховичах. Він легендарний, що тут маємо захороненого свого доброго товариша, музиканта, а також на цьому місці спочиває легендарний Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін. Йдемо до нього зараз. Ми обійшли трошки з іншого боку, щоб не росити ноги. Там здалека, бачите, два жовто-блакитні прапори, там і знаходиться могила Скрябіна. Дуже мальовничі тут краї, такі ліси кругом. Пташки співають, сонце світить. Справді райська місцина. І недалеко, в принципі, від дороги. Зразу при в'їзді в Брюховичі. Ой, який навколо ліс. Все гарно, світло, зелено.
Мене нервує небо, то і не моє небо, то і не твоє.
Отак на горбочку все.
Сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна, страшно веселий. Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі, танцюю танець пінгвіна,
Ось тут. Місце вже знайоме багатьом в інтернеті.
страшно веселий.
Прийшли з Назарком помолитися за душу Андрія.
Мене тримають за руки, щоб не робити то само. Мене нервують люди, Ті, що думають мало. Сонце на стінах,
Я там, де сонце на стінах, я там, де сонце на стелі. Справжній українець,
страшно веселий,
український співак, людина, яка мала завжди свою позицію в будь-яких ситуаціях. Якраз ось тут його тіло.
Танець пінгвіна, танець пінгвіна, страшно веселий, страшно веселий.
Ми зараз помолимося ще. А на цьому наше коротеньке відео. Нехай буде на добрий спомин всім, хто не дочекався до Дня перемоги, котрий вірив в Україну і любив Україну у будь-який спосіб, у піснях, у справі, у ділах захисту нашої держави. Слава Україні!
Страшно веселий.
Так ми йдемо по центральній дорозі. А так виглядає збоку Брюховицьке кладовище. Якраз при виїзді з Брюховичів, бачите, пише Брюховичі, перекреслено.